Курс долара постійно стрибає то вгору, то вниз, і це лякає українців. Минулого тижня гривня впала до свого історичного мінімуму. Курс американської валюти в банках та обмінниках зріс до чотирнадцяти гривень двадцяти копійок.
Як наслідок, українці почали масово скуповувати долари за завищеним курсом і даремно, кажуть фахівці, адже саме паніка населення призвела до подорожчання долара на вітчизняному валютному ринку. Продовження теми просто зараз, а після розмови з експертом.
Киянин Андрій заробітну плату отримує в гривнях. Долари ніколи не купує і не продає. А отже, коливання курсу долара його не мали б лякати. Але лякають. Як більшість українців, Андрій упевнений, якщо дорожчає долар, то і ціни на все зростають.
Постоянно цены растут, и зарплата становится все меньше и меньше. Собирались перед рождением ребенка закончить дома ремонт и, возможно, взять в аренду, взять в кредит автомобиль. В итоге получилось только сделать ремонт.
Голова Національного банку України Валерія Гонтарєва назвала дві головні причини падіння гривні. Перша – військові дії на сході України. Друга – панічні настрої українців, які масово кинулися купувати американську валюту.
Хочу наголосити усім, хто вдається до панічних настроїв, що всі, хто скуповує валюту по завищеному курсу або на тіньовому ринку сьогодні, скоро будуть про це жалкувати, тому що ен бе у стабілізує систему вже найближчим часом.
Після виступу голови Нацбанку долар спочатку досяг свого історичного максимуму чотирнадцять гривень двадцять копійок, а потім почав падати і наразі становить майже тринадцять із половиною гривень. Однак економісти кажуть, таке зниження курсу тимчасове.
На мою думку, в середньостроковій перспективі, десь на півроку, ми не будемо бачити зниження курсу долара. Тобто до кінця року курс буде повільно, може не повільно, може стрибками, але буде зростати.
Аби зменшити паніку серед населення, Нацбанк України закликав комерційні банки та обмінні пункти не спекулювати на купівлі-продажу валют і пообіцяв знизити курс до показника одинадцяти з половиною – дванадцяти гривень за один американський долар. Але до коливань курсу українці таки мають звикнути, адже півроку тому Нацбанк припинив штучно стримувати курс гривні по відношенню до іноземної валюти.
Новак Андрій, досвідчений економіст, критикує новий уряд на чолі з Арсенієм Яценюком за неправильну тактику затягування пасків. Адже основний фінансовий тягар, запевняє експерт, не можна перекладати на плечі простих українців. Так само, як і відкладати впровадження економічних реформ. Вважає, що для знецінення гривні немає економічного підґрунтя, а є лише політичне. Пане Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Курс долара зростає. Чи є цьому межа і де вона?
Чи є межа, дуже важко спрогнозувати, тому що неможливо спрогнозувати логіку дій регулятора Національного банку України. Чому? Тому що в цього регулятора немає ніякої логіки. Більше того, у нас змінилось керівництво ен бе у, Але досі ен бе у не оприлюднив власної стратегії, зокрема курсової. Яка це стратегія? Чи це валютний коридор, тоді межі цього коридору, чи це фіксований курс, тоді на якій позначці, чи це вільне курсоутворення. Стратегії від ен бе у офіційної немає.
А як має бути?
Має бути оприлюднена стратегія від регулятора, що ми або встановлюємо валютний коридор. Я, наприклад, вважаю, що зараз найбільш оптимально встановити валютний коридор, але відразу в сторону зміцнення гривні. Тобто, наприклад, між одинадцять п'ятдесят і одинадцять, але валютний коридор. В межах цих коливань курс допускається.
І що це таке валютний коридор? Тобто це в ручному режимі треба тримати?
Ну, це не в ручному, це Національний банк України дає зрозуміти всім гравцям ринку валютного, починаючи від населення, що він от встановлює таку нижню верхню межу, і в межах цієї межі він буде стимулювати, робити все, щоб курс не вилазив за цю межу.
Що за цю межу не можна виходити?
Це найбільш оптимально зараз. Але на сьогодні ситуація яка? Є об'єктивні економічні обставини. Я можу їх навести. Вперше за, за підсумками півріччя цього року у нас вперше позитивне торгівельне сальдо, плюс п'ятсот мільйонів доларів. Такого не було вже п'ять років. Тобто у нас позитивне торгівельне сальдо. Валютний прихід більший, ніж відхід. Другий показник. За останніх п'ять місяців Україна отримала п'ять мільярдів доларів з різних джерел. З ем ве еф, Світового банку, Європейського банку, від урядів. Такого також ніколи не було, щоб за такий короткий період часу така величезна сума.
Угу.
Тобто з економічних обставин ніяких підстав для девальвації немає. Більше того, військово-політичні обставини. У нас третій місяць успішне АТО, позитивне АТО. Україна відвоює контроль над своїми територіями. Це також додатковий позитивний фактор для валютного ринку. Але на валютному ринку не позитивна тенденція, а негативна. Підсумок. Тільки один підсумок. Масштабна валютна спекуляція на війні. Але, на жаль, в цій валютній спекуляції на війні, я би навіть її назвав валютна афера, основний співучасник, на жаль, сам регулятор Національний банк України, який абсолютно бездіяльний, по-перше. По-друге, своєю політикою рефінансування, коли він видає рефінансовану гривню банкам, що банки роблять з цією гривнею? Вони не оздоровлюють свої банківські структури, а вони біжать на валютний ринок. І таким чином ще більше підживлюють девальвацію.
Замало часу, далі.
Так. Зараз саме час Оксамитового запитання від нашого спонсора торговельної марки «Якост Монарх». Наш експерт, шеф-редактор програми «Гроші» Олександр Дубинський каже, що зараз дуже складна ситуація з валютними кредитами і повертати такі кредити можуть не всі. І взагалі, чи планується якась державна програма на підтримку таких людей, яким складно повертати кредити? І взагалі, який зараз об'єм валютних кредитів в Україні?
Ну, дійсно, ситуація складна. Всього зараз кредитний портфель в банківській системі – це дев'ятсот дев'яносто мільярдів гривень, з них чотириста тридцять – це валютні кредити.
Угу.
Тобто трошки менше половини, але тенденція є в чому? Е, у півтора рази більше прострочених кредитів саме валютних, ніж гривневих. Тобто це про що говорить? Що ті, хто брали валютні кредити, ну, у них дуже великі проблеми, це зрозуміло, тому що вони брали по курсу вісім, багато хто ще брав по п'ять, а зараз треба повертати по тринадцять. Тоді як доходи у всіх переважно у гривнях, а доходи не зростають адекватно. Більше того, згадувана політика соціального, ну, затискання соціальних поясів, вона призводить до того, що доходи не ростуть. А сплата кредитів валютних через зниження курсу постійно зростає, причому дуже високими темпами. І тому зараз валютні кредити – це найбільша проблема, яка ще більше підживлює банківську кризу. Якщо ми бачимо декілька банків проблемних, вкладники яких вже протестують, так, то цю тенденцію проблемних банків ми і далі можемо ну, мати продовження і, знову ж таки, повна бездіяльність національного регулятора. Більше того, національний регулятор навіть цей процес з банками неправильно оголошує. Він оголошує що? Що банк ліквідується. А насправді банки не ліквідуються, вони виставляються на продаж. А це зовсім інша тенденція.
Це питання зрозуміле. На сам кінець кілька секунд залишається. В Нацбанку кажуть, що українці, якщо ви купуватимете далі масову валюту, ви про це пошкодуєте. Ваш прогноз, що робити далі українцям, купувати, не купувати, що з курсом?
Ви знаєте, як можна апелювати до українців, чому ви скуповуєте валюту, якщо обіг валюти дозволяє регулятор? Якщо регулятор дозволяє валютні депозити, валютні кредити, вільний обіг валюти, обмінні пункти стоять в кожному куточку, то як можна тепер звинувачувати населення? Для цього є регулятор.
Не панікувати українцям чи панікувати?
Звичайно, що ну, панікувати – це найгірша ситуація. Завжди е, гривневі депозити мають вищий відсоток, тому це найбільша форма захисту ваших грошей від інфляції, від девальвації. Але якщо девальвація вже переганяє всі можливі межі, які ми навіть не могли собі уявити, так, як ми могли уявити при курсі вісім, що він може досягнути тринадцять? Це просто неможливо. Я вам скажу так, за об'єктивними обставинами Майдан, війна могла нам девальвувати гривню з восьми до дев'яти, ну до десяти. Все, все, що відбувається далі, це вже масштабна валютна спекуляція, в якій, на жаль, і діюче керівництво, і попереднє керівництво ен бе у, як ми пам'ятаємо, повністю бездіяльні.
І головне нам, українцям, в цих спекуляціях не брати участь. Я нагадаю, що в сніданку з один плюс один був Андрій Новак, провідний економіст. Ну, дякуємо вам за інформацію. Сніданок триває. Далі наступна сторінка.